Маклену Грасу. Це остання п'єса, яку ставив Курбас разом з Кулішем. Неймовірно складна, важка постановка, її хотіли якраз приурочити до століття. І 24 лютого мала відбутися генеральна репетиція і передпоказ для глядачів. Думаю, ви всі розумієте, що цього, на жаль, не відбулося. І про них пам'ятати. Але з іншої сторони нам важливо розуміти, яке надбання нам було дано завдяки тим невеличким рокам 20-х і початку 30-х, і тому, що творилося. Завдяки цим людям, які пережили дуже складні потім роки свого життя і, на жаль, смерть. Не було шляху передач. Тобто народжувалися зірки, народжувалися діаманти, вони творили, і далі це не передавалося. І якраз одну цю проблему намагався в подальшому вирішити Курбас. Мистецьке об'єднання «Березіль». У нас якраз сьогодні з вами 1 березня, і раніше цей місяць називався саме Березіль. Це той місяць, коли вже весна наступає, і вона наступає прям семимильними кроками. Лід не просто руйнується, він тече річкою і пробиває нові шляхи, і важливо, що в цей момент якраз створюється нове. І саме цю ідею закладав Курбас, коли називав мистецьке об'єднання саме «Березіль». Це були перші спроби створити інститут, де будуть навчатися і актори, і, що важливо, режисери. Бо до цього режисерське майстерство – це не було чимось, що передавалося. Тут з'являлася якась зірка, вона могла це втілити, і все. І якщо зірка помирала, то разом з нею помирало це майстерство. Ідеєю Курбаса була саме вміти передавати це далі, і якраз з'являється перша режисерська школа. Театр як процес перетворювання. Що глядач, який заходить в глядацьку залу, і глядач, який виходить з глядацької зали, має бути іншим. І має відбутися цей процес внутрішнього перетворення, який неможливий без перетворення самого актора.